А вони нижні вже піднімають, достають?
Ну, перші три, да.
Трішки приподнімай їх і шукають.
Ні, вони вон лежать, достають.
Ти в таких випадках, якщо в тебе є сумніння, дзвониш до мене. Поняв? Це перший, останній раз тобі, так сказати, предупреждення. Ще я тобі розкажу, що ж тобі ще треба зробити після цього всього кіпіша. Ну, що є, то є. Але реально. Сказати жалко, не скажу. Але рохкає. Трошки якось приподняти. Отак. О. О, о. Не, ти тільки цицьки піднімаєш. Якщо що, можна тирси, коли набираєш, от вона лежить під тирси під туди, і щоб соски були виглядали. Вони день-два, і вони вже будуть їх самі піднімати. Да? Руки мої трусяться, як завжди. Шелудько знову свого племянника, так як брата немає, брат на роботі, притримую другою рукою. Сьогодні циган мене видрочив, коротше, і в мене день то обратно жопа. Так що, друзі, созвонився з братиком Тарасиком, він на роботі, перепитав, як справи, а він мені каже, кажу, щистилось, каже, ні. Кажу, тоді треба робити речі. А він каже, я на роботі. Я кажу, хай Ромка. Ну, Ромка покаже, ну я думаю, що на слідуючий раз вже будемо все робити, вже ми все розказали. Не змог зразу приїхати, але перед поранням попросив, щоб малу відвезли в музичку. Прилетів, тому що знаю, що в таких випадках я знав, що там ще щось є. І був, ну, 99,9% у цьому впевнений. І мене не підвело це все діло. Сказати, що ми жалкуємо, ні, але жалкуємо, що ми це не зробили раніше. Але така кількість поросят, яка є на сьогоднішній день у нас ось із Тарасиком, і трохи є проблеми у нас з свиноматкою, тому що чому ми її розпорошували, тому що, ну, трохи в неї щось є, от її тіліпає. О, зараз призначили лікування, позвонили до Стрілецького, будемо колоти. Ти ножку вже вколов, так? Да?
Ні, ну ж ще не було.
Ножку ні, треба ще ножку, бо я забув, братику, купити, треба купити ножку 100%. Купили для підтримки серця в людській аптеці препарат, який колиться внутрім'язово, а не внутривенно. В основному всі людські препарати, вони коляться внутривенно. Але Ромка купив. Що ти купив, не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю, воно там стоїть.
А ну прочитай, Назарчик зі мною приїхав.
Воно, о, да, ота он.
Читай, Назарчику.
Є три.
Петра залив.
Тіотразолін. Так що пили і прокололи, а також колемо кальцій, ще треба проколоти ножку, щоб зняти ці спазми. О, може бути щось в плані невралгії, але будемо зараз надіятися, що після цього всього, ще що ми робимо? Ти зранку вже колов окситоцин.
Да, кубик.
Кубик, скільки, коли ти колов? В 11 годин, так?
9.
Да? 9. Значить, колемо десь у 8, ну, 7-8 часов вечора ще один кубик.
9-10.
Даємо можливість підчистити. Тобто, що ми зробили? Прилетів, перепровірив, хоча я должен був приїхати в 6 годин, на даний момент десь на начало 5, да?
Да.
О, я думаю, до порання попросив, щоб хлопці відвезли дівчат. Ну, а я прилетів сюди. Так що швидка допомога Шелудько. Ну як же, це ж родичі мої, як вони кажуть, та ви ж для своїх, та ви ж і машини купляєте для своїх, і посилки передаєте своїм, і свиней своїм допомагаєте розпорошувати. Ні, ми, хто до нас звертаємося, чим можемо, тим підтримуємо. Так само сім'я Тарасова Ярошів, в мене він Ярош-Ярош, тобі ж. Ромчик ось молодий, юний, <laughs> цей ветеринар. Я ветеринарів завжди строю, тому що я ж не ветеринар. Бо мені питають, що ти закінчив? Кажу, Шелудьківську, так сказати, школу свинарства. Так що в мене дворові шелудьківські, будемо надіятися, що все буде добре, але це історія, і ми її фільмуємо, щоб це було як спогади. А Ромчик може там включити, подивитися і щось для себе зробити. Так само і інші. Так що зараз переведу на задню камеру, покажу проблему нашу. Перша проблема це була свиноматка не розпоросилась, переходила. Ми вже били в колокола, брат мене не приглашав, але вже на другий день він попросив, щоб... Не попросив, я йому предложив, а він не відмовився. Я приїхав до нього, зараз контролюють ситуацію, поросяток забирають, кожну годину пускаєш? Да, кожну годинку, тобто з того моменту, коли закінчився час, наприклад, от він буде їх відлучати, дивиться там, наприклад, 16:40. О, значить, у 15:40 пускає, потім дає їй можливість біля неї потусуватися, і потім через время, обратно, ну, через годину, отож час потусувалася, з того моменту зафіксує годину. Тобто година від годування до годування. Ну, є кількість чимала, і воно результат. Приїхав, повитягував, бички, звісно, доладні. Вчора ми перепровірили, не бачили, я не мог тусуватися ще трошки довше, але просив братана, щоб контролював ситуацію. Ну, це ж, ну, мені це таке, раз, два, все, я достав до гландів, почухав і розвернувся. Але свиня реально довга, думав, що реально все, але не було міста. Міста не було. Це якби свиня була там активна, ходила, можна було подумати, що ми його провтикали. Але реально немає. І Ромки кажу, чого? А Ромка каже, ну команди не було. Да? Наступний раз, любі вопроси. Дзвониш до Шелудька, Шелудько, дядько твій ріднесенький, говорить, можливо, щось посовітує, і ти вже тоді міняєш свою позицію, або миєш рученьки босі, я візьмеш у мене зараз пару перчаток, Візьмеш їх в кульочок, положиш, щоб вони в тебе були. На всяк випадок. Може, комусь з людей треба буде допомогти, може т.д. і т.п. Так що, друзі, отакий получився у нас відосик. До цього відосика добавлю я ще кусочок відосика, як я вчора ходив в кінець города до сім'ї Ярошів. Там в кінці такий гарний ставок. Вчора там був вітер скажений. От. Ну, але ми трошки зазняли, реально красота. І Тарас каже, може, ти купиш хату тут у мене, будемо жити по сусідству. І я оце задумався над цим запитанням, може, тоді не треба буде їздити, а треба буде раз-раз прийшов по-тихому, да і все. Скільки кілометрів від мене до вас? Ви ж зацікавлені?
25.
25. Та, 25 це для бешеної собаки, для Назара на велосипеді взагалі діти в школу, да?
До 30.
Раз, два і тири-пири. Так що, ну, що є, то є, але як навіть були б живі, то це була б для нас проблема. Великі, тому що вже почали набрякати. Але саме головне, сьогодні у нас ще виходить сутки десь, да? Тобто ще інтоксикації ніякої, я думаю, що не пішло. Але відібрав я трохи місто і витягнув два валерчика. Ну, що є, то є. Ну, але саме цікаво, що таких у нас туди нема, бачиш? По кольору. Начебто вони не їхні, значить вони не з нами. Так що, все, добавлю відосик про озеро. Інструктую зараз Ромчика. Він мені довіряє, я йому скажу, а він вже потім прийме рішення і буде робити. Ну, нож по 100%. Так що все, гарного перегляду, як ми сходили на озеро із риженькими Тарасиком і його собакою. О, як там гусочки літають, красота. Ну, не дуже так видно, ну, але красиво. Воно, скалолаз, я ж казав. Так що всім гарного перегляду, ну а я на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, всім скорішої перемоги.
Годів через 3 може заїдеш.
Роки, улибайся. Ну а як же? Все видно. Це як воно, Тарас, Шевченкове?
Да. Усовський заповідник.
Який?
Усовський заказник.
Усовський.
Да.
Поняв, прийняв, плюс.